Мені наснилося те, що я літала в хмарах, потім злетіла у космос, приземлилася на місяць, а потім полетіла в іншу галактику. Я була не в скафандрі, і я не була космонавтом, я була звичайною дівчинкою. Я, звичайно, була в шоці, як я вижила в космосі, але потім мене підхопив розмовляючий єдиноріг.
Беруть вони участь в конкурсах театрального мистецтва, тому для них це дуже нескладно.
Угу. Так, тобто будь-які можливості, які є для того, щоб показати усім свою творчість, тим більше, що якщо ця творчість несе позитивні речі, то це треба робити.
Одного разу піднявся сильний вітер, море розгулялося, був шторм, хвилі, як барашки, накатували на берег одна за одною. Ми сиділи на пагорбі і спостерігали за ними. Декотрі дуже високі обдавали нас бризками. Це було чудово. Я був у захваті.
Дорогу в обіймах теплого ніжного вітру, чуєш спів пташок, дивишся вгору, а там чисте та яскраве блакитне небо. Або купатись в озері з друзями, заливаючись сміхом, допомогти бабусі донести книжки, чути музику від молодих музикантів, які грають вуличний джаз, ідучи вулицею, роздивлятись картини молодих художників, кататись на велосипеді, відчувати рух життя.
Ельвіра запитала: "А хто ви?" Білобог сказав: "Не бійся мене, я хороший і бажаю тільки добра. Я прошу тебе, мила дівчина, допоможи мені, та й не тільки мені, а й усьому світу". "А як же я допоможу вам і усьому світу?" Дівчинка запитала. "Ну, слухай, – сказав Білобог, – тобі потрібно розповісти мені якусь історію, казку, мрію, можливо, сон.
Часом я дивилася на виступи інших учасників, вболівала за них, аплодувала їх сміливості та творчому мистецтву. Перша учасниця розказувала довжелезну поему. Це було дуже гарно. Інша дівчинка зі страху ледь не зомліла. А я зібрала всю силу духу в кулак і вирішила, що буду діяти, адже готувалася немарно.
Хлопчик прокинувся і питає: "Ти хто? Ти що, не пам'ятаєш?" – запитав Білий Бог. "Ні, – відповів хлопчик. "Як я тут опинився?" "Довга історія, краще розкажи про своє життя, – сказав Бог. "Моя бабуся називає мене Санько, бо я полюбляю довго спати, а взагалі моє улюблене заняття – це риболовля.
На мить у його власному палаці запанувала тривожна тиша. Корона, що лежала на підлозі, здалася йому чужою. Він більше не був певен, чи зможе її торкнутися. А тим часом у світлій кімнаті Вірнея все ще переповідала історію. Білобог тихо сміявся від радощів, вдивляючись у щасливі очі дівчинки.
Їх думки неймовірним збігом були однаковими. Промовчавши, Артур пішов за Олексом швидким кроком.
Здається, вони поверталися тим же шляхом, але все-таки вже починає темніти. Невеличкий шурхіт листя та трави під їх ногами супроводжував їх, але десь далеко чувся такий же шорхіт. Ні, це не може бути вітер, бо до цього додався цокіт копит, а копит ні однієї тварини.
Ну, те, що ми робимо, ми робимо це для того, в першу чергу, щоб вас помітили, щоб видавництва могли звернути увагу на ваш талант і, відповідно, дати йому поштовх.
Прекрасна зустріч. Дуже дякую вам, що ви опікуєтеся, теж допомагаєте нашими людьми і теж допомагаєте розвивати їх таланти.
Так. Дякую ще раз. Дякую.